Люди працюють по неділях і в свята, і на них сиплються біди. Якось до мене в келію прийшов якийсь батько і сказав: «Моя дитина часто хворіє, і лікарі не можуть зрозуміти, що з нею». «Припини працювати по неділях, і все налагодиться», відповів я йому. І дійсно він послухався, і його маля більше не хворіло. Я завжди даю мирянам пораду припинити працювати по неділях і святах, щоб на них не сипалися біди. У давні часи навіть селяни, котрі працювали в полі, почувши благовість до вечірні, осіняли себе хресним знаменням і припиняли роботу. Те ж саме робили і жінки, що по-сусідськи збиралися з рукоділлям біля своїх будинків. Вони піднімалися з ослонів, осіняли себе хресним знаменням і відкладали вбік в'язання чи іншу роботу. І Бог їх благословляв, вони були здорові і раділи життю. А зараз люди скасували свята, відділилися від Бога і церкви, але в остаточному підсумку вони розтрачують всі зароблені гроші на лікарів і лікарні.